Щоденник ДДА, тринадцяте березня. Служіння. Служіння є найважливішим аспектом програми одужання ДДА. Це наш спосіб віддавати дорослим дітям те, що ми безплатно отримали від спільноти. Велика червона книга, сторінка триста сорок вісім. У дитинстві ми служили під примусом, тому служіння у ДДА може помилково викликати ті ж почуття. Але існує принципова відмінність. У нас в родині в цьому питанні вибору не було. Однак у ДДА нас запитують, чи хочемо ми служити. Вибір залишається за нами. Немає ніякого нав'язування почуття провини або маніпулювання. Якщо ми не хочемо, інші учасники програми все одно будуть приймати нас і любити. Можливо, служіння – це те, до чого ми якийсь час не готові, тому що все ще працюємо над собою. Насамперед головне, говоримо ми, і інші підтримують таке рішення. ДДА дає місце і час, щоб ми могли вирости в ту чудову людську істоту, якою нам і було призначено стати. Втім, може бути, десь на цьому шляху ми почнемо розуміти, що служіння – це форма вдячності і можливість віддавати. Ми можемо віддавати, здійснюючи служіння на рівні групи, інтергрупи та на світовому рівні. Кожен з нас служить на особистому рівні, кожного разу приходячи на зібрання і ділячись про себе. Сьогодні, якщо я досяг стану, при якому можу поділитися справжньою любов'ю із попутниками по ДДА, з цієї любові я і буду здійснювати своє служіння.